Всім привіт! Ви на YouTube-каналі Флагман Риболовля та Туризм. І сьогодні у нас. Sorry, о, шеф дзвонить, секундочку. Алло. Да, доброго дня, шеф. Так, я вам писав, турбував, дякую, що перезвонили. Дивіться, з якого приводу я вас турбував. Значиться, ми нашим відділом маркетингу проаналізували ситуацію з приводу нашого телеграм-каналу «Флагман риболовля та туризм» та прийшли до висновку, що людям, нашим клієнтам, глядачам дуже не вистачає інформації. Тому ми вирішили з 1 лютого оновити наш телеграм-канал. Він буде називатися «Флагман Лайв». І це буде дуже класний, живий, цікавий канал. Там буде висвітлюватися вся інформація стосовно наших товарів, новинок, розробок, тестування всіх товарів. Також будуть опитування серед клієнтів, багато класних цікавих мемчиків. Ну, тобто зробити класний живий канал життя компанії «Флагман». І з приводу цього ми хотіли зробити конкурс та віддячити нашим глядачам та нашим клієнтам, підписникам за те, що вони підпишуться на канал. Що ви скажете? Угу. Да. Окей, все, прийняв, поняв, діємо. Питань нема. Все, дякую, гарного дня. Всім привіт! Ну що, давненько ми вас не бавили з суперконкурсами, з класними призами. Тому сьогодні мега-конкурс на честь відкриття оновленого телеграм-каналу «Флагман Лайв». Запам'ятайте, що треба зробити для того, щоб поучаствувати в нашому конкурсі. По-перше, потрібно бути підписаним на наш YouTube канал «Флагман риболовля і туризм». Ну, це зрозуміло. А також потрібно обов'язково підписатися на наш оновлений телеграм-канал «Флагман Лайв». І ще потрібно під цим відео залишити будь-який коментар на ваш розсуд. А ровно через тиждень у прямому ефірі серед всіх учасників конкурсу ми розіграємо, увага, 10 сертифікатів по 1000 гривень. На ці сертифікати ви зможете придбати товар у мережі магазинів «Флагман» та інтернет-магазині «Флагман». Увага! І ще одна обов'язкова умова конкурсу. Потрібно бути присутнім у прямому ефірі на розіграшу сертифікатів, тому що розігрувати ми будемо серед тих, хто присутній у прямому ефірі. Підписуйтесь на наш оновлений телеграм-канал «Флагман Лайв», виконуйте всі умови конкурсу, як то кажуть, всім удачі, слава Україні, до побачення!